Привіт, мене звуть Ігор і я спеціаліст в компанії M-Digital. Сьогодні ми з вами розглянемо, як же підготувати сайт до запуску в рекламі Merchant Center, тобто торгова реклама. І так, давайте приступимо. Переходимо на сайт і дивимося. Перше, що потрібно, це у нас повинні бути сторінки оплати і доставки, обмін та повернення. Розглянемо оплата і доставка. В даному розділі повинна бути описані всі види е, оплати, е, ось у нас є, та всі види доставки, які ви використовуєте. Е, також обов'язково повинна бути у вас онлайн-оплата. Це може бути Приват двадцять чотири, WayForPay. Якщо сайт знаходиться у вас на платформі Prom, то можна використовувати оплата Prom. Так, далі переходимо в розділ «Обмін та повернення». В даному розділі вам потрібно також повністю зробити опис, як можна повернути чи обміняти товари. Товари неналежної якості чи належної якості, тобто всі умови обміну та повернення товару. Далі, контактна інформація. В даному розділі повинно бути, крім номерів телефону та електронної адреси, у вас ще повинна бути вказана адреса, повна адреса вашого магазину. Тобто це країна, населений пункт, місто і вулиця, повна адреса. Також обов'язково повинен бути індекс. І так, переходимо до наступного кроку. Наступним кроком, четвертим, потрібно перевірити, чи є у вас на сайті сторінки з помилкою чотириста чотири. Тобто ось такого типу. Це сторінки, які були видалені. Це може бути видалений товар чи видалена будь-яка категорія. Тобто, щоб таких помилок у вас не було. Ось. Наступним п'ятим кроком потрібно перевіряти всі категорії на відсутність товарів. Тобто, коли ми переходимо в категорію, ось переходимо в вологоміри, і в нас є тут, ось, переходимо в категорію, у нас є товари. Якщо б тут товарів не було, це могло стати причиною блокування аккаунту Merchant Center. Далі, сьомим пунктом. Сьомим пунктом у нас буде додавання онлайн-оплати при замовленні товару. Для цього, щоб перевірити, для цього ми переходимо на товар, нажимаємо «Купити», оформити замовлення і робимо тестове замовлення.
Київ. Далі по доставці вибираємо будь-яка доставка. Адресна. Так, вказуємо відділення, нехай буде у нас тридцять перше відділення. І в нас ось є, є онлайн-оплата банківською картою. Тобто онлайн-оплата WayForPay. Все, цей пункт у нас є. Якби цього пункту не було, у нас би також виникла проблема з блокуванням мерчант-центру. Далі можуть бути готівкою там, чи оплата при отриманні, без різниці. Головне, щоб була онлайн-оплата. Так, ну все, з цим розібралися. Переходимо до останнього кроку. Це е, перевірка всіх товарів. Тобто е, кожен товар повинен мати своє унікальне фото. Е, не, не повинно бути заміщення фото. Е, в такому випадку, якщо буде один товар там сто чи двісті раз скопійований і з під різним, під різною назвою, але фото одне і опис одинаковий буде на всіх товарах, то це також виникне проблема з блокуванням аккаунту Merchant Center. Цього не потрібно, щоб було. Дякую, що з нами були. На цьому все. Будемо з вами прощатися. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте. До побачення.